Всім привіт! Таку штучку прикупив для роботи. Ну, на моєму каналі це не сильно цікаво комусь, але можливо, хто не знає, що є таке. Для чого це зроблено? Для порізки захисних плівок для телефонів. Отака заготовочка. Тут є менюшка. Вибираємо. Купа моделей. Samsung. Вводимо модель. Зараз. Наприклад. Оп. Ввели, вибрали. Ну, вибір, як різати. На задні кришки, на перед. Оп. Вибрали. Тепер підставляємо. Оп, воно саменьке. Виставили її як потрібно. Натискаємо кніпочку. І дивимось чудо. Оп, оп. І у нас готова захисна полеуре, поле, о, коротше, гідрогель плівка, поліуретан. Ось воно так вирізало. І якщо буде цікаво, пізніше можу зняти, як вона клеїться на телефон. Також окремим людям, хто напише на Viber, можу вирізати під любу модель. Захисна плівка буде сто п'ятдесят гривень, якщо цікаво. З поклейкою беру двісті п'ятдесят. Так що, отакі справи. Коментуємо, чи цікаво дивитись таке, чи ні. Дякую. До побачення.